Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми розберемо одну з найбільш плутаних тем в англійській мові too та enough. Зараз я поясню все просто та з прикладами, щоб ви могли легко запам'ятовувати ці слова і правильно їх використовувати. Too означає занадто, коли чогось більше, ніж треба. І це зазвичай погано. Воно використовується наступним чином: Too плюс прикметник або прислівник. This bag is too heavy. Ця сумка занадто важка. He speaks too fast. Він говорить занадто швидко. Давайте глянемо на помилку, яку часто роблять. I'm too happy today буде неправильно сказати. I'm very happy today буде правильнішим варіантом. Тому що too використовується тоді, коли щось перебільшене і спричиняє проблему. Наприклад, the music is too loud. Музика занадто гучна. Це заважає. She's too tired to work. Вона занадто втомлена, щоб працювати. Запам'ятайте, too завжди означає надмірно. Найчастіше має негативний відтінок. А зараз зробимо невелику паузу, щоб ви не забули поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Enough перекладається достатньо. Як же його правильно використовувати на практиці? Перше — це enough, після якого ми використовуємо іменник. Do you have enough money? У тебе достатньо грошей? We don't have enough chairs. У нас недостатньо стільців. Наступним варіантом використання enough є прикметник, після якого ми використовуємо enough. It's warm enough for a walk. Достатньо тепло, щоб піти гуляти. Також enough використовується в конструкції, де ми маємо enough, too та дієслово. I'm strong enough to lift this box. Я достатньо сильний, щоб підняти цю коробку. She isn't old enough to drive. Вона недостатньо доросла, щоб водити машину. Enough означає достатньо, тобто рівно стільки, скільки потрібно. Як же нам не плутати too та enough в англійській мові? This coffee is too hot. Ця кава занадто гаряча. Я не можу її пити. This coffee is hot enough. Ця кава достатньо гаряча. Ідеальна температура. Або ж You are too young to drive. Ти занадто молодий, щоб водити машину.
You are old enough to drive. Ти достатньо дорослий, щоб водити машину. Отже, запам'ятайте, too означає, що чогось надто багато і це створює якусь проблему. Enough означає, що чогось рівно стільки, скільки вам потрібно. Ось, в принципі, і все. Тепер ви точно знаєте, як правильно використовувати too та enough в англійській мові. Напишіть у коментарях свій приклад речення з too або enough, я їх перевірю та дам свою рекомендацію. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наразі до зустрічі, see you next time! Багато корисної інформації ще є на нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Багато корисних слів, багато корисних уроків. А саме головне, ви там знайдете анонси наших заходів та того, що ми створюємо для вас. Тож підписуйтесь, не втрачайте такої нагоди вчити англійську цікаво.